Золочівська палатка знаходиться недалеко від великого екрану, над яким є годинник. То щоб ви знали, де можна знайти ту палатку, може дехто їде своїм транспортом.
Люди в Києві надзвичайно солідарні. Коли ми їхали в метро туди ще в суботу зранку, то ми не говорили гучних промов, ми ще не мали атрибутики, ні прапорів, ні навіть ленточок ми ще не всі мали. Але коли ми ставали, виходили з метро, жінка, яка коло нас сиділа, сказала: "Дівчатки, удачі вам". Тобто навіть хто з них, можливо, і боїться ще вийти на Майдан, вони всі з нами, вони за нами. А коли ми верталися назад у метро і співали українських пісень, і патріотичних, і просто українських народних пісень, і колядували, то якийсь старший чоловік воєнний у відставці, ну не знаю, я не розуміюся на погонах якого він чину, і він сказав: "Откуда ви?" Ми кажемо: "Ми із Золочева, з Львівщини". Каже: "Молодці. Передавайте своїм знайомим, близьким, всі, хто може, не бійтеся, їдьте. Якщо нас буде багато, так як у неділю, вони з нами нічого не зроблять". Дуже багато представників різних країн стояли внизу, тримали прапори і, і навіть ну, цікавилися, багато іноземців. Коло мене стояли двоє іноземців, які питалися, що таке зек? Тобто, так, <laughs> вони не знали. І їм кияни пояснювали. Отже, я вас закликаю до того, щоб ви їхали до Києва, не боялися, нас буде багато і ми переможемо. А у Києві такий настрій, що дороги назад нема. Так що слава Україні!
І ви знаєте, болить душа. Болить душа за ті невпокорені душі, які не прогнулися ще колись і триста років, і п'ятсот років, і тридцять років тому, які пішли спати, і вони не можуть заспокоїтися, бо вони хотіли, щоб жили, по нашій землі ходили їхні спадкоємці, і українські діти бавилися і говорили на українській мові. То є дійсно така жорстока правда життя. Болить душа і за сьогоднішній день, слухайте, дивишся, а там холодно, а там, може, та дитина не не встигла поїсти, а образили, а побили. Так не може бути, щоб в такі часи серед білого дня зникають люди, і міністр не знає, що робиться, і не йде, і йому не встидно, слухайте. Болить душа за нашого президента. Ми думали, що він навчиться бути українцем, а він людиною не може навчитися бути, не то що українцем. Такий великий чоловік, мужчина, він з Китаю не може їхати додому, бо вдома розгардіяш, слухайте, вчинив сам. Сам наказав, сам нараду зібрав, ви розумієте, він з Китаю їде до Москви, щоб запитатися, що йому робити. І приїжджає, і далі боїться вийти між люди. Ми не знаємо, чи він в Межигір'ї, чи він, слухайте, під Києвом. Ну, війна війною, ви розумієте.
Ну і найбільше болить душа, бо я вчитель, мама за тих дітей. Ну не може так бути, щоб та дитина мала слово і ніхто її так не міг почути, ви розумієте? Не хотів почути. А дитина говорить правду, ми вивчили і навчили тих дітей правду, і ми дивимося в очі, і ми не можемо збрехати. А влада бреше. Але я е, не хочу закінчити на такій оптимістичній ноті. ноті. Як нас ще болить, значить ми боремося, відчуваємо, значить ми є люди.
Дуже такий відповідальний час ми з вами живемо, коли знову багато що залежить саме від кожного з нас. Бо сьогодні дійсно, якщо ми гідні бути вільними громадянами у вільній державі, ми повинні себе показати такими. Коли ми були на Майдані і йшли по вулицях Києва, то найпопулярніше гасло було «Київ, вставай!». І багато киян відгукувалися. Вони вітали нас з балконів і в знак солідарності з нами вивішували українські прапори або махали ними. Сьогодні нас тут небагато. Але якщо ми не можемо в Києві сказати «Київ, вставай», то ми повинні в Золочеві сказати всім. І зараз голосно, щоб почули ті, хто поряд проходить з нами, що настав доленосний час і сказати «На Майдан!» Я кажу всім «На Майдан! На Майдан! На Майдан!» Справа в тому, що навіть зараз не розходиться, чи ми будемо в Євросоюзі чи ні. Зараз мова стоїть, чи будемо ми вільними чи ні. Коли нам ті говорять, що там нам дадуть дешевий газ, там нам дадуть ще якісь пільги, та ми знаємо всі ці обіцянки, що сьогодні ту цукерочку нам подадуть, а завтра замість пряника кнут дадуть і будуть ним хлистати дуже добре і боляче. Старом, стародавні римляни, які Добре знали справжні цінності життя. І коли їм казали, що ви вибираєте, гроші чи свободу, в них не було альтернативи. Вони добре знали, що свободу. Бо вони казали, якщо в нас заберуть свободу, то в нас нічого не лишиться. Ми не будемо мати ні одного, ні другого. От сьогодні стоїть саме так питання. Чи ми будемо вільними? І тоді все буде залежати від нас. Чи ми будемо чекати подачок? Ось в чому суть цього питання сьогодні. Що ми маємо бути на Майдані в Золочеві, ми маємо бути на Майдані в Києві, ми маємо бути на Майданах по всій Україні.
Хочу вам доповісти, що автобус, який вирушив вчора о двадцять другій годині з Золочева, і автомобілі, буси, які їхали з Золочева, всі щасливо дісталися Києва, ніхто не був заблокований. І, е, власне, навіть якщо зупиняла їх автоінспекція, то просто е, питалися, хто їде, куди їде, е, і відпускали. Тобто не було ніяких блокувань наших золочів'ян, які поїхали на Євромайдан. Е, хочу також передати е, всім вам, нам вітання від наших партнерів. Ви знаєте, що ми маємо побратимство з Польщею, з Олавою, з Вишківем. Вони пишуть свої листи, вони підтримують нас, вони кажуть, що моляться за нас і тримають свої кулаки за те, щоб наше стояння увінчалося перемогою. Європа є сита, Європа обігріта, в Європі живеться краще набагато, але Європа є мудра і вона не хоче мати якусь страшну тоталітарну країну в себе близько на своїх кордонах, тому що, звичайно, загроза буде надзвичайно більшою. Тому зараз в Європі найпопулярніші кольори – це жовтий і блакитний. І, власне, оце я на початку казала, що найпопулярніша українська гімна, пісня – це є гімн України, і справді воно так є. Тому що в Києві на кожному кроці люди співають гімн. Навіть якщо вони сидячи щось роблять, хтось починає співати гімн, всі стають, відспівали, зарядилися позитивною енергією і далі починають е, працювати. Тобто, е, хочу ще е, оголосити, що наш Майдан Золочівський не згортається. Ми будемо зустрічатися тут кожного дня о тринадцятій годині, не о десятій, не о вісімнадцятій. Приходьте, приводьте своїх близьких, приводьте тих скептиків, які кажуть, що з того нічого не буде, тому що таких є дуже багато. Нехай вони послухають, нехай вони принаймні, якщо сумніваються, нехай ті сумніви не виливають на інших людей, нехай одні одних підтримують, тому що все буде добре. Все буде добре.